1-0, якщо що.
У Житомирському Поліссі грає багато відомих облич. Більшість спокійно могла б вийти за будь-яку команду в УПЛ. Головний тренер Юрій Калітвінцев, легенда «Динамо», екс-тренер збірної України. Ця команда реально дуже близька до прем'єр-ліги. Востаннє це було років 20 тому, але четверте місце не давало можливості підвищитись у класі. У той період відбулася інша історична подія. На матчі Кубка України сталася бійка між вболівальниками київського «Динамо» та представниками місцевого правопорядку. Криваві обличчя, калюжі крові і старий стадіон, який тоді нагадував античні часи. Зараз стадіон в Житомирі ніяк не нагадує про той нашумілий Махач. Навпаки, все виглядає набагато приємніше. І є велика ймовірність, що з наступного сезону тут будуть проходити матчі УПЛ. До речі, наші друзі, компанія «Паріматч» закликають до відповідальної гри. Вболіваємо за чемпіонат нашої країни разом. Неочікувано для себе на матчі Полісся Маріуполь ми побачили чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика. Він приїхав сюди символічно розпочати матч разом з хлопчиком із Маріуполя, який пройшов усе пекло цієї війни.
1-0, якщо що. Да. Геннадій Владиславович Буткевич зателефонував і каже, от 10 числа буде гра. Я кажу, з задоволенням поїдемо. Тим паче, я сьогодні зранку ми грали на «Авангарді» благодійний баскетбольний матч. І після матчу зразу сіли на машини і поїхали сюди.
О, як ви познайомились, цікаво?
Ми разом летіли, були на поєдинку На якомусь боксерському поєдинку. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, це було чи в Англії, чи в Америці. Ми з ним познайомились на поєдинку, і потім, коли ми летіли додому, ми летіли на одному літаку і сиділи практично поруч. І все цей час спілкувались, і отак ми познайомились, і вже багато років спілкуємося.
Я так розумію, що він був і на другому бою з Джошуа, так, в Саудівській Аравії?
Він і на першому, і на другому, він практично всі мої поєдинки відвідує.
Ну, зізнайтесь, за хлопцями скучили після зимової паузи.
Звісно, я зайшов зразу в роздягальню, пішов, побачив хлопців, я побачив, що вони дуже довольні були те, що вони повертаються додому на домашнє поле, і це, я думаю, що їх дуже сильно мотивує.
Ну, а нам можна розраховувати, що після абсолютного бою з Ф'юрі вас побачимо на футбольному полі.
Я дуже хочу. Я вже одну свою дитячу мрію, вона збулася, що я грав в Туреччині за професійну футбольну команду «Полісся», а зараз, коли хлопці трошки попрацюють з Божою допомогою, вища ліга, і я думаю, що мені дадуть 7 хвилин другого тайму зіграти в вищій лізі.
Ну, рівень вищої ліги набагато серйозніший, ніж підготовка.
Значить, я буду готуватися. Я буду готуватися до вищої ліги, я трошки скину ваги, щоб бути швидше на полі не руками, а ногами швидше.
Вас слід очікувати більше в центрі нападу.
Так, центральний нападаючий, але я можу по всьому полю бігати.
Ну, одним словом, Пилипу Будківському є за що хвилюватись.
Його нема за що йому хвилюватись. Коли ми грали в Туреччині, якраз я Пилипа замінив.
Ага, ну, то можна, в принципі, і два форварда зіграти, Юрій Миколайович.
Можна. Можна.
Власник футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич. Він почав інвестувати в команду з 2019 року. Насправді, президент дуже рідко дає інтерв'ю і не дуже любить спілкуватися із журналістами. Проте нам вдалося його переконати на коротеньку розмову. Послухайте, я переконаний, що вам буде точно цікаво.
Мы стараемся так, чтобы были здесь житомирские ребята. Сколько человек в Житомире?
Все?
Ну, ё-моё.
Все.
Я говорю, если рыжего нет в команде, то труба.
Соболь, осторожно. Раз-два почти.
Перекраски.
Значит, порядок. Да.
Проект «Полісся» дуже стрімко вривається в український футбол. Насправді, ще в минулому сезоні можна було боротися за чемпіонат України, за вищу лігу, але от повномасштабна війна трохи перекроїла плани. Зізнайтесь, десь жалкуєте, що не вдалося попередній сезон дограти до кінця?
Ну, конечно, очень жаль. Команда готова была уже зимой. Все видели эту игру. Ну, конечно, война это бред, который сейчас в нашей стране творится, помешал проявить себя в прошлом сезоне. Ну, в этом сезоне я уверен за успех, все будет нормально.
Ну, в минулому сезоні команда була готова до УПЛ.
Да, готовы были. Ну и сейчас по игре видно, о том, что команда отдается.
Выполняет все требования, которые выставляет главный тренер. Поэтому все в порядке пока.
Знаєте, взагалі цікаво дізнатися, от у вас ваш зв'язок з Житомирщиною, ви самі родом з Дніпропетровщини. От цікаво, чому от саме ви зацікавилися проектом як Полісся. Для простих вболівальників це далеко неоднозначний такий вибір.
Ну, в коронавирус, когда зашел на землю, мне закрепили Житомирскую область как для того, чтобы помогать. Помогал и волейболистам, и боксерам, и футболистам, и медикам. Ну, футбол любил и видел о том, что надо помогать больше. Поэтому вот с мэром проговорили и взял команду и стал больше тратить денег для того, чтобы был прежде всего болельщикам хорошо.
Клуб повертає увагу не лише своїм розвитком, от дуже сильний маркетинговий хід запросити Олександра Усика до своєї команди. Зізнаєтесь, як от з'явилася думка одягнути на нього футбольну форму?
Ну, мысли были, мы с ним дружим давно. Ну, он проявляет характер, как в своих бойцовские качества проявляет, так и здесь ребятам показывает, как нужно тренироваться, как нужно относиться к делу. Ну, на мой друг, поэтому он всегда рядом.
Хотіли мати такого нападника в команді. Він сказав, як тільки Полісся вийде в УПЛ, готовий допомогти.
А он, да, он Тайсона Фьюри отобьет и закончит с боксом, и придет сюда еще и побегает здесь.
Полісся на повноцінний контракт.
Да, чего нет.
В одному з матчів от хлопці вийшли в футболках на підтримку Олександра Усика. Я так розумію, це, можливо, був якийсь бартер, він нам в своїй фірмовій футболці якусь футболочку за тебе передали.
А это для меня было такой сюрприз приятный. Это они сами, Саша вместе.
Насправді, знаєте, от цікава взагалі трансферна політика от команди, тому що от в нашому футболі дуже мало футболістів всередині чемпіонату переходять з однієї команди в іншу. Тут, за нашою інформацією, перейшов форвард Кисленко в вашу команду за 300 тисяч доларів. Якщо не секрет, невже наші футболісти в першій лізі стільки коштують і чи дійсно такі ціни гуляють?
Это много или
Ну, насправді для нашого футболу це дуже багато.
ну,
Для першої ліги.
тратим деньги, тратим для того, чтобы житомирянам было приятно смотреть футбол.
Ви мільярдер, максималіст. Загалом, які плани стоять перед Поліссям? От яким ви хочете бачити Полісся через кілька сезонів?
Ну, основная задача — это войти в высшую лигу. Ну, 2-3 года и будем стараться играть в международные встречи.
Маєте плани, от знаєте, багато президентів от хоче зіграти там вдома, як в Інгульці, там з ПСЖ, з Реалом Мадридом, може в Житомир Реал Мадрид приїде?
Там надо еще обыграть пока «Динамо Киев» и «Шахтер», а потом уже будем думать о...
Якщо не секрет, можливо, з кимось радилися з футбольних людей перед тим, як взяти під своє керівництво от ФК Полісся з президентами інших клубів?
Да, с Ренатом Леонидовичем и с Григорием Михайловичем я советовался. Я их знаю лично. И перед тем, как решить этот Серьезный для себя шаг, я с ними посоветовался. С Андреем Шевченко, да.
І що вони вам... Нічого собі, і що вони вам порадили?
Ну, надо действовать, как задумал.
Ігор Олександрович, ну і наостанок анекдот від вас. Ми знаємо, що інтерв'ю не можемо завершити просто так без вашого анекдоту.
Два россиянина, болельщики, между собой разговаривают, один у второго спрашивает, говорит: "За кого будешь болеть?" Он говорит: "Ну, за наших, конечно". Он говорит: "Ну, конечно, а потом, бля".
Наша камера, Усик та Буткевич побачили результативну перемогу над ФСК Маріуполь 4-2. У першій лізі Полісся провело 3 раунди. Усі матчі завершили впевненими перемогами за очками і мають високі шанси вискочити в УПЛ.
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.